На четвер, 14 вересня, в Україні оголошено штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, негода охопить майже всю країну. 14 вересня вранці та вдень в Україні, крім східних та південно-східних областей, грози. Йдеться у попередженні. Як зазначається, перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, окрім таких областей: Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області та Автономна Республіка Крим. За даними синоптика Ігоря Кібальчича, завтра малорухомий атмосферний фронт принесе дощі у західній області. Вдень опади також очікуються місцями у центральних та Київській областях. Синоптик не виключає грози та шквали. Про зміну погоди в Україні каже й синоптик Наталка Діденко. За її даними, дощі з грозами спочатку пройдуть у західних областях, північних, місцями у центральних та на Одещині, а 15 вересня підуть східніше. Також вона прогнозує зниження температури, яке пошириться на більшу частину України 15 вересня. Завтра, за її прогнозом, похолодання до плюс 20, плюс 26 градусів відчують жителі західних областей, де сьогодні майже літо. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.